Куди інвестувати сто тисяч гривень? Часто задають мені такі питання. Якщо це у вас останні сто тисяч гривень, то е, просто перше, що зробіть, це розділіть їх пополам. п'ятдесят тисяч не інвестуйте, а п'ятдесят тисяч інвестуйте. Якщо у вас це не останні сто тисяч гривень, то тоді подумайте і порахуйте, чи ці сто тисяч вони вище вашої подушки безпеки. А нагадую, що подушка безпеки, фінансова подушка безпеки – це шість місячних витрат або дванадцять навіть місячних витрат. Якщо ж у вас не сформована ще подушка безпеки, то я рекомендую інвестувати саме в подушку безпеки. Що таке подушка безпеки? Це ваші накопичення. І ці кошти повинні бути в безпечних інструментах. І ці кошти ви мож, щоб ви могли їх швидко зняти в готівку, щоб ці гроші були у вас в карманах. Головне, не ризикуйте сильно цими коштами. Наприклад, три інструменти. Це готівка, долари, євро, це депозит, але а, кладіть на депозит в банк на місяць, на три максимум, щоб можна було швидко зняти. І цифрові е, долари ю ес ді ти, наприклад. Їх також купили, відправили в надійні біржі, наприклад, Binance, ByBit, в стейкінг, і тим самим це також безпечний інструмент.